Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про переставний закон множення. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Отже, починаємо урок. Зараз у нас з вами усна лічба. Нам потрібно побудувати вежу із цеглинок Лего. Перший вираз. 45 розділити на 9. Дорівнює 5. Молодці. 100 розділити на 10. 10. 30 поділити на 10. Давайте з вами згадаємо правила ділення числа на 10. Щоб поділити число на 10, достатньо справа 0 прибрати. І ми отримаємо 3. 36 поділити на 6. 6. 72 поділити на 9. 8. 40 розділити на 10. 4. Молодці. І ось така у нас з вами вежа вийшла. 5, 10, 3, 6, 8, 4. А тепер ми повинні з вами виконати каліграфічну колинку, використовуючи нашу башню із Лего. Дивимося. Запиши частки каліграфічно в порядку зростання. Що означає в порядку зростання? Це означає від найменшого до найбільшого. Будь ласка, запишіть. Звичайно, ваша хвилинка каліграфії буде виглядати так. 3, 4, 5, 6, 8, 10. Молодчинки. Далі запишіть слово вирази. Нам потрібно з вами записати вирази і обчислити. 4 помножити на 6 і розділити на 8. 3. 50 відняти 10, точніше різницю чисел 50 і 10 розділити на 8. Перша дія буде в дужках. Від 50 відняти 10 буде 40, і 40 розділити на 8 – 5. Наступний вираз 4 помножити на 4 і розділити на 8. 4 помножити на 4 – 16, і 16 розділити на 8 – 2. Молодці. Утворюємо другий стовпчик. Суму чисел 60 і 12 розділити на 9. Перша дія в дужках. До 60 додати 12 буде 72, 72 розділити на 9 – 8. Наступний вираз. Від різниці чисел 100 і 19 поділити на 9. Перша дія буде в дужках. Від 100 відняти 19 буде 81. 81 поділити на 9 буде 9. 3 помножити на 3 помножити на 3 розділити на 9. Тут у нас з вами всі дії множення і ділення, немає дії додавання і віднімання, тому ми всі дії будемо виконувати по порядку. 3 помножити на 3 – 9. 9 помножити на 3 – 27. 27 поділити на 9 – 3. Молодці. А зараз давайте порівняємо множники добутки і скажемо, що в них спільного, а що відмінного. Перед вами є множники. Подивіться, 2 помножити на 3 помножити на 4 дорівнює 24. Зверніть увагу на другий вираз. 2 помножити на 4 помножити на 3 дорівнює 24. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих двох виразах? Так, в цих двох виразах однакові множники. Скажіть, будь ласка, що спільного в добутках? Добутки однакові. А що відмінного? Множники стоять в різних порядках. Множники стоять в різному порядку. Але розглянь, як можна зручно обчислити добуток. 2 помножити на 6 помножити на 5 дорівнює 2 помножити на 5 і помножити на 6. 2 помножити на 5 дорівнює 10 і помножити на 6 дорівнює 60. Множити числа можна в будь-якому порядку. Результат множення від порядку множників не зміниться. Отже, коли у нас з вами є три множника, їх потрібно перемножити, то якщо ми поміняємо множники місцями і будемо множити їх в будь-якому порядку, то результат множення від порядку множників не зміниться.
2 помножити на 6 помножити на 5. Якщо ми поміняємо множники місцями 2 помножити на 5 і помножити на 6, результат, добуток не зміниться. Це саме ми можемо з вами подивитися на попереднє завдання і в цьому впевнитись. Подивіться, 2 помножити на 3 і помножити на 4. 2 помножити на 3 буде 6, і 6 помножити на 4 дорівнює 24. Якщо ми з вами візьмемо множники, поміняємо місцями, то отримуємо той самий результат. 2 помножити на 4 дорівнює 8, і 8 помножити на 3 дорівнює 24. Бачите? Якщо ми поміняємо множники місцями, то добуток не зміниться. Давайте з вами обчислимо добутки, скориставшись переставною властивістю множення. Дивимося. Записали знову вирази. 2 помножити на 3 і помножити на 8. 2 помножити на 3 буде 6, і 6 помножити на 8 буде 48. Далі 2 помножити на 4 і помножити на 7. Спробуємо. 2 помножити на 4 буде 8, і 8 помножити на 7 буде 56. Буде 56. Наступний вираз 3 помножити на 2 і помножити на 9. Давайте усно тут поміняємо множники місцями. Не 3 помножити на 2, а 2 помножити на 3. 2 помножити на 3 буде 6, 6 помножити на 9 – 54. А якщо ми так обчислимо, 3 помножити на 2 буде 6, і 6 на 9 – 54. Результат ніяким чином не змінився. Другий стовпчик. 5 помножити на 2 і помножити на 5. Так, дивимося. 5 помножити на 2 – 10, 10 помножити на 5 – 50. А якщо ми поміняємо місцями множники, 5 помножити на 5 і помножити на 2. 5 помножити на 5 буде 25, і 25 помножити на 2. Вам би здавалося, що ми такого ще не вчили, а ми знаємо, якщо помножити на 2, то це число ми з вами можемо додати двічі. 25 плюс 25, що буде 25 помножити на 2, буде все одно 50. Бачите, переставили множники місцями, а добуток від цього не змінився. 4 помножити на 2 і помножити на 6. 4 помножити на 2 – 8, 8 на 6 – 48. Так, молодчинки. Задача. З цією задачею працюємо усно. Нам потрібно знайти, який вираз є розв'язанням задачі. За 5 однакових новорічних листівок заплатили 30 гривень. Скільки коштують 3 такі листівки? І ще раз. За 5 однакових новорічних листівок заплатили 30 гривень. Скільки коштують 3 такі листівки? Це задача на зведення до одиниці. Щоб дізнатися, скільки коштують 3 листівки, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки коштує одна листівка. А далі ми з вами дізнаємо вартість трьох листівок. Подивіться уважно на вирази і скажіть, який вираз відповідає задачі. Так, молодці, звичайно, задачі відповідає другий вираз. Адже я спромовила, що щоб дізнатися вартість трьох листівок, потрібно спочатку дізнатися вартість однієї листівки. А нам сказано, що 30 гривень коштує 5. То як дізнатися, скільки одна коштує? 30 поділити на 5. Так? Буде 6 гривень. І далі 6 гривень одна листівка коштує, а 3 листівки, значить, потрібно 6 помножити на 3. Дорівнює 18 гривень. А тут ми з вами запишемо слово задача. Це задача з буквеними даними. Записали слово задача. У трьох банках уміщується С кілограмів меду. Скільки кілограмів меду вміщується у двох таких банках? У трьох банках С скільки кілограмів меду вміститься у двох таких банках?
Так, нам знову з вами, щоб дізнатися, скільки в двох банках вміщується, потрібно спочатку дізнатися, скільки меду вміщується в одній банці. А нам сказано, що в трьох банках вміщується це кілограмів меду. Ми з вами знаємо, що от, тут би могло бути число, але оскільки у нас з вами не число, а буква, то все одно дія від цього не зміниться. Значить, щоб дізнатися, скільки в одній банці, що ми з вами зробимо? Це поділимо на 3. Молодці. Це поділити на 3. Пояснення. Меду в одній банці. Отже, в одній банці це поділити на 3. А як дізнатися, скільки в двох банках? Значить, це поділити на 3 помножити на 2. І відповідь. Ми з вами знаємо, коли у нас з вами є задача з буквеними даними, то вираз і є відповіддю задачі. Це поділити на 3 помножити на 2 меду в двох банках. Отже, сьогодні на уроці математики ми з вами говорили про переставний закон множення. Ми з вами з'ясували, що якщо поміняти множники місцями, то результат добутку від цього не зміниться. Ми з вами розв'язували вирази і ще розв'язували задачі з буквеними даними. На цьому наш урок з математики завершено.